I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's.
Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй, Смакуй. Ви подивіться на цю красу. Що може бути краще великої миски свіжих, соковитих, вітамінних овочів. З них сьогодні приготуємо просто класний, фантастично смачний салат з запеченими овочами. Буде, як завжди, дуже цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця, підтримуйте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Для цієї чудової закуски мені потрібні помідори, баклажани, солодкий перець. В мене червоний, але бажано купувати зелений. Я просто не знайшов його на ярмарці сьогодні. Далі зелень петрушки, синя цибулька, молодий часничок, сіль, мелений перець та соняшникова олія. Вогнище перегорить та починаємо смажити овочі. Вогнище майже повністю перегоріло, нас це якраз і влаштовує. Зараз я його розподіляю по мангалу, кладу решітки і будемо запікати все. Підготував такі дві решітки. Кладу їх на шампури. Ну що, так і викладаємо. А, дуже гаряче, друзі. На баклажанах обов'язково роблю проколи невеликі. Це ми робимо для того, щоб вони не лопнули під час запікання. І не забуваю покласти цибульку запікатись. Ох, які красиві овочі у нас виходять. Процес іде. Роблю невеликі рокіровки, щоб все рівномірно і одночасно готувалось. Так, помідори у мене дуже швидко приготувались. Зараз складаю їх, взагалі буду складати всі овочі в кастрюлю і накривати кришкою, щоб вони гарно пропарились. Так. Так, тепер знімаю баклажани, з них прямо трішки почав виділяти сік. Це говорить про те, що вони повністю готові. М'якенькі. Ой, миска вже важка, точніше кастрюлька. Готовий. Красунчики які. О, це вже інша справа.
Ось ці перчики теж готові, подивіться, які красені. Так, друзі, цибулька нехай ще трішки порелаксує на вогнищі, інші овочі я відставляю в сторону, нехай буквально хвилин п'ять, може до десяти вони е, пропаряться в кастрюлі. Тим часом я буду робити соус-заправку для нашого салата. Вона у нас буде за українським мотивом. Що це взагалі таке? Це досить велика кількість молодого часничка, який ми зараз максимально розітремо в ступці, зальємо олійкою соняшниковою і гарно посолимо та поперчимо. Ну що, я ступку підготував, закладаю в неї часничок. У мене тут одна велика е, головка. Зразу додам трішки солі, щоб він краще розтирався. Починаю його так чавити потихеньку. Часникове пюре в мене вийшло, я його максимально підготував. Тепер додаю сюди соняшникову олію. Так, цього поки буде достатньо. Ще додаю трішки солі. В кінці мелений перчик. Гарно все з'єдную і заправка наша готова. Поки ми готували соус, цибулька повністю просмажилась. Тепер беремо овочі, знімаємо шкіру з них та нарізаємо для салата. Так, почну з перчиків. Завдяки тому, що ми відпарили овочі, вони досить легко очищаються. Друзі, а якщо хтось знає якийсь лайфхак, як швидко чистити печені овочі, поділіться в коментарях, буду вдячний. Так, з перчиком я справився, тепер починаю чистити баклажани. Баклажани по мірі їх очищення буду зразу нарізати. Чому не нарізав зразу перець? Тому що всередині кожного перцю дуже багато соку. Я хочу його вилити прямо вже в салат, в закуску нашу. Розрізаю і ось такими шматочками зразу нарізаю. Перекладаю в миску, в якій буду збирати салатик. І так чищу та нарізаю всі баклажанчики. Тепер настала черга нарізати, почистити та нарізати помідори. Це дуже швидко робиться, мабуть, найшвидше з усіх овочів. І зразу нарізаю. Помідорки прямо аж розпадаються. І це закладаю в миску. Баклажани та помідори вже нарізані, тепер чищені перці будемо різати. Розрізаю його над мискою, якщо буде сік, нехай витікає в салатик. Ось, невелика кількість соку. О, достатньо. Але який він смачний.
Наріжу перчик невеликим кубиком. Нарізаний перчик відправляється в миску до всіх інших овочів. А ця заправочка, друзі, яка вона ароматна, навіть на вулиці відчувається, гарно відчувається її аромат. Так, друзі, вам не здалося, у нас знову горить вогнище, ще підсмажимо трішки смачного м'яса до такого чудового салата. Тепер ріжемо цибулю. Вона гарно засмажилась, знімаю просто верхню частинку, дуже просто і швидко. Розрізаю навпіл, ой, розвалюється. Класично ріжу цибулю. Тільки зараз це не дуже зручно робити, тому що вона розпадається вся. Так, цибульку нарізали теж, закладаю. Ну і тепер до цієї краси залишилось нарізати велику кількість петрушки і додати туди. Як завжди, у нас порція на дуже велику компанію. Якщо будете готувати такий чудовий салат для родини, то діліть е, пропорції ну, в три рази менше, це точно. Так, тепер я повертаюсь до соусу, який ми робили, і закладаю його в салатик. За рахунок перчику ця маса така темнувата стала, не дивуйтесь. Додаю ще соняшникову олію, підсолюю. Солі кладу небагато, треба обов'язково спробувати, тому що ми солили заправку. І тепер гарно все вимішую. Вже зараз бачу, зелені можна було класти ще більше. Все, салатик повністю готовий. Заради вас зараз викладу його на таку більш красиву тарілку, ніж ця миска, і скуштую. Ось так. Тут ложка не потрібна. Корисний, смачний, поживний і дуже апетитний салат готовий. Я ось так візьму його, беру ложку, тому що такий салатик, як мінімум, дегустувати тільки великими ложками. Аромат неймовірний. Смак овочів гриль ви всі знаєте, я впевнений, що кожен їх куштував. Тут плюс класний смачнючий соус до них, часничковий, і коли воно все між собою поєднано, соки всіх цих овочів, комбінація просто топова. Наше вогнище перегоріло, йдемо смажити м'ясо, тому традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!